Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б стартують нові акції з вісімнадцятого по двадцять четверте червня включно. Кока-кола об'ємом два літри буде коштувати тридцять вісім гривень та десять копійок. Майонез від торгової марки Оліс столовий триста грамів за тридцять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Від Оліс майонез чудовий тридцять шість гривень та тридцять копійок. триста грамів. Сир твердий від торгової марки Злагода сто шістдесят грамів за шістдесят одну гривню. Сметанковий або звенигородський екстра. Ковбаски часникові в упаковці п'ятсот грамів. Ціна сто гривень. Ковбаса від торгової марки М'ясна лавка губернська, вага чотириста двадцять грамів, ціна сімдесят сім гривень. Виріб фаршевий від Розумного вибору, баварський чотириста двадцять грамів за п'ятдесят шість п'ятдесят. Комо, сир плавлений, вершковий тенеро або бекон. Вага в упаковці сімдесят п'ять грамів, ціна сімнадцять гривень. Сир напівтвердий Маасдам з кибками, вага сто тридцять п'ять грамів, ціна п'ятдесят шість гривень. Едем, Маасдам та Цезар. Три в асортименті. Сосиски докторські фірмові в упаковці вісімсот двадцять грамів, ціна сто тридцять дві гривні. Сардельки шинкові варені, ціна за кілограм двісті шістдесят сім гривень від торгової марки Добров. Ковбаса від Добров українська, ціна за один кілограм чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ковбаса салямі болгарська від торгової марки М'ясна лавка. Ціна за кілограм двісті дев'яносто п'ять гривень. Морозиво торгова марка Ласунка, Гран-прі Ріжок. Вага сто п'ятдесят п'ять грамів, ціна двадцять вісім п'ятдесят. Три смаки акційних – малина, манго та шоколад.
Все це є візитною карткою ексклюзивної.
Сир кисломолочний, білоцерківський, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять гривень, дев'ять відсотків жирності шістдесят три гривні за триста п'ятдесят грамів. І буває ще нежирний сир кисломолочний, ціна п'ятдесят три гривні від торгової марки Білоцерківський, але в нас його нема в асортименті. Вершки просто наше, десять відсотків жирності, двісті грамів, двадцять три гривні.
Сирок Агуша Імуніті дев'яносто грамів, ціна чотирнадцять п'ятдесят. І такі сирки, ціна чотирнадцять гривень, теж дев'яносто грамів, три смаки. Банан, яблуко, абрикос, морква і полуниця, банан, меліса. Йогурт Галичина, полуниця або злаки триста грамів, ціна двадцять п'ять гривень. Йогурт Галичина вісімсот сімдесят грамів, ціна п'ятдесят сім гривень. Шоколад молочний Лакмі від Рошен. п'ять акційних смаків, ціна тридцять п'ять гривень. Вафлі від торгової марки Рошен, вага сто сорок два грами, ваніль, шоколад або полуниця двадцять сім п'ятдесят. Цукерки вафельні у шоколадній глазурі від своєї лінії, ціна за кілограм сто шістдесят шість гривень. Цукерки червоний мак від своєї лінії, ціна за кілограм двісті двадцять п'ять гривень. Цукерки вагові, престижний віночок, ціна за кілограм сто одна гривня. Холодний чай від своєї лінії, смак персик, об'єм один літр, ціна двадцять чотири сорок. Зелений чай, об'єм пів літри, смак саусеп, чотирнадцять гривень. І лимонний варіант теж буде акційний, це вже чорний чай, чотирнадцять гривень. Сухі сніданки від торгової марки «Старт». Кульки зі смаком карамелі та какао чотириста двадцять грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сухі сніданки зернові кільця, смак полуниця та банан, ціна шістдесят вісім гривень. Напій Швепс сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять шість сорок. Є декілька смаків на вибір. Енергетичний напій Бетері п'ятсот мілілітрів за двадцять три гривні та десять копійок. Напій з лимон два літри і напій з Orange також два літри від своєї лінії. Акційна ціна буде тридцять гривень. Ще поки ціночки не змінені, не акційні, бо я знімаю напередодні. Акція стартує від завтра з вісімнадцятого червня по двадцять четверте червня включно. Садочок Нектар, яблуко гранат дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять шістдесят. Садочок, сік, персик, яблуко. Ціна сорок дві гривні. Нектар Хортекс, ананас шістдесят шість гривень. Мультивітамінний шістдесят три гривні.
Хортекс сік томатний, ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. І Хортекс грейпфрут, ціна п'ятдесят сім гривень, об'єм один літр. Від торгової марки Мілка паста шоколадно-горіхова какао триста п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень. Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів, ціна дев'ять гривень. Є різні начинки. Зелений горошок від Делюкс чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять гривень. Кукурудза консервована суперсолодка триста сорок грамів від Делюкс за сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Гриби печериці мариновані від Делюкс двісті вісімдесят грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Томатна паста в пірамідках від торгової марки День у день чотирнадцять гривень сімдесят грамів. Томатна паста День у день триста грамів за тридцять одну гривню і тридцять копійок. Приправа овочева кухарик двісті грамів за двадцять п'ять гривень. Олія від торгової марки Чумак золота дев'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Яйце Джиммі із сюрпризом за дев'ятнадцять п'ятдесят. Яйце із сюрпризом Озмо за двадцять дев'ять п'ятдесят. Сардина атлантична бланшована в олії двісті сорок грамів за сорок дев'ять тридцять. Сардина у томатному соусі двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Кілька у томатному соусі двісті п'ятдесят грамів за тридцять чотири десять від своєї лінії. М'ясо мідії варено морожене у глазурі триста п'ятдесят грамів тридцять сім гривень від своєї лінії. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день за сімдесят п'ять гривень. Морозиво каштан, всього три смаки акційних, солона карамель, полуниця із кокосовим смаком, але в нас його немає в наявності. Ціна вісімнадцять гривень. Морозиво плодово-ягідне в шоколадній глазурі від своєї лінії одинадцять п'ятдесят.
Морозиво плодово-ягідне у стаканчику вісімдесят грамів вісім п'ятдесят. Морозиво груша Дорблю сто п'ятнадцять грамів. Акційна ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Таке морозиво зі смаком полуниці триста грамів. В такій картонній упаковці, таке міні-відерце. Ціна сімдесят гривень.
Заощаджуйте на покупках щотижня.
Морозиво від торгової марки Рудь, вага п'ятсот грамів, супер шоколад за дев'яносто три гривні. А тут, бачите, поєднання: з однієї сторони воно біленьке, а з іншого шоколадне. Крабові палички охолоджені, водний світ двісті грамів за п'ятдесят гривень.
Ретельно підібрані комбінації.
Насіння соняшника справжня лакомка. Є два варіанти: не солоне або солоне. В упаковці сто сімдесят грамів, ціна тридцять сім п'ятдесят. Чипси від своєї лінії, великі упаковки по двісті грамів за п'ятдесят гривень. Картопляна соломка від своєї лінії, смак сир або сметана та зелень. сімдесят п'ять грамів двадцять шість гривень. Кава у зернах еспресо італьяно один кілограм за шістсот двадцять гривень. Кава розчинна Нескафе Еспресо двісті грамів триста вісімдесят п'ять гривень. Розчинна кава Нескафе Голд двісті сімдесят чотири гривні двісті грамів, а двісті вісімдесят грамів за триста шістдесят дев'ять гривень. Чай від торгової марки Делюкс сто грамів за п'ятдесят три гривні. Суміш чорного та зеленого вісімдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Від своєї лінії чай чорний п'ятдесят пакетиків за тридцять дев'ять гривень. Є такий, є ось такий з бергамотом. І велика упаковка сто пакетиків за шістдесят вісім гривень. Туалетний папір двошаровий від своєї лінії. чотири рулони за тридцять шість тридцять. Серветки паперові до столу двісті штук, одношарові за двадцять вісім гривень. Вологі серветки від розумного вибору за двадцять вісім гривень. Підгузки-трусики Хагіс. Ціна за упаковку триста тридцять сім гривень.
Прокладки Тена Леді чотирнадцять штук в упаковці за сорок дві гривні, шістнадцять штук за шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Зубна паста Саніно п'ятдесят мілілітрів вісімнадцять сімдесят, дев'яносто мілілітрів за двадцять вісім гривень. Від торгової марки Нівея багато акцій. Жіночі дезодоранти кулькові п'ятдесят три гривні, чоловічі дезодоранти кулькові по шістдесят одній гривні. Крем Нівея Софт сімдесят п'ять мілілітрів Нівея п'ятдесят сім гривень. Такі гелі для душу об'ємом чотириста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Нівея гелі для душу чоловічі двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень. Жіночі гелі для душу Нівея теж двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шампунь для волосся Dallas Organic Care дев'ятсот мілілітрів сорок сім гривень. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів за сто вісімнадцять гривень. Шампуні для волосся та масочки від Kalos об'ємом один літр сто п'ятнадцять гривень, об'ємом пів літри за вісімдесят гривень. Маска для волосся. Засіб інсектиційний п'ятдесят чотири гривні. Спіральки по тридцять чотири тридцять і пластини дванадцять штук в упаковці, ціна дев'ятнадцять гривень. Фейрі миючий засіб, аромат гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці за сто п'ятдесят сім гривень. Засіб миючий Гала два кілограми сімсот грамів за двісті п'ятдесят сім гривень. Рідина для прання Wash and Free чотири кілограми за сто п'ятдесят чотири гривні. Вологий корм для котів Клуб чотири лапи, ціна тринадцять гривень. Сухий корм для котів Optimeal сімсот грамів за сто дев'яносто гривень.